Добрий день.
Добрий.
Як вас звати?
Михайло.
Михайло, надайте, будь ласка, документи. У вас щось очі дуже підозрілі. Спиртного не вживали?
Ні.
Вчора?
Ні, не пив.
Ні? Ваша поведінка якась не відповідає обстановці.
Та як?
Готові пройти тест на місці?
Ні.
Не готові пройти?
Ні. Ви, по-перше, назвіть причину мені зупинки.
Причина то, що ви порушили правила стоянки і зупинки.
Нічого не просто. По-перше, не було місця, і по-друге.
Ну, будете доказувати у суді, пане Михайло. Пред'явіть документи.
Зараз
Взагалі військовий стан. Шановний, яка причина може бути?
я знаю, комендантська година з 11. От я не порушив.
До чого тут
Ні, та то...
Я
комендантська година?
Ні, добре, пане Михайло,
посередині не поставлю ще.
Це ваше питання.
то я не збираюся з вами щось спорити і вам щось доказувати.
Доказувати.
Раз ви не розумієте, я вам назвав причину і повідомив.
Угу.
Не згідні, це ваше право, я вас не переконаю. Зараз, пане Михайло, проб'ю вас. Посвідчення водія Мичко Михайло Михайлович, 2.6.90, категорія Б і С, дійсне не вказано, серія ВСВ 60 45 99. Зараз, зараз. Так, Мичко Михайло Михайлович, Михайло Михайлович, 90-го. 90. 2.6. Є такий чоловік.
БС 81 10 S.
Добре, придивіть, будь ласка, ще свідоцтво про реєстрацію. Subaru Forester, сірий, ВС 8110 SE.
Тут все грає.
Мичко Михайло Михайлович, власник.
Так.
В. Михайло Михайлович, у зв'язку з тим, що я вам повідомив, що у вас є ваша поведінка не відповідає обстановці, я пропоную вам пройти тест на місці Драгер. На стан алкогольного сп'яніння.
То лишнє.
Пане Михайло, лишнє, не лишнє, якщо, ну, покаже, не покаже, ну як я ж не можу, є підстави, я пропоную.
Я розумію. Ну ви нема підстав. Машини стояли, я зупинився. Я чому сидів в машині, я вже блокував рух. Ви приїхали і починаєте це. От ви мене.
Ви, дивіться, Михайло, ви стоїте у два ряди.
І дивіться, бо я зараз видно, що на вас вожу акцію, по-перше, мене незаконно не затримуєте.
Та добре, будь ласка, я вас не затримую, я вам пропоную тест пройти.
Ви, Михайло, ще й таксуєте?
Так. Знайомих брата вожу.
Зареєстровані як ФОП?
Брата, свата вожу.
Ну, назвіть, хто його знає, цього знайомого? Знаєте, як його звати?
Так, пан.
Як його звати?
Ну,
Пан Михайло. Ну він у вас знайомий, родич.
знаєте, причіпаються незаконно, незаконно і наживаються.
Пан Михайло. Ви, ну, ні, ви мені скажіть, що ви є підприємець.
Слухайте, давайте не будете мені розмову.
Ну то давайте не будемо, дурниці ліпити.
Сідайте. Сідайте троє. Я зараз за чотирма вами сідаю.
Скільки платите за доставку вас? За таксі?
Задурно, я за...
Знайомий.
Це Червоний Хрест. За гарне дякую.
За гарно дякую.
Ми зараз поїдемо туди, там, де він буде все веселяти вас.
Без питань, я вас чекаю вдома.
Ні-ні, Михайло, я вам пропоную пройти тест на місці.
Ходи, ходи.
За відмову ви відмовляєтесь, Михайло?
Чуєте, що я говорю?
За відмову буде складено 130-ту.
Я зараз приїду.
Ні, пане
Ми зараз підійдемо вже.
Можете і 150 зложу.
Михайло. Відмовляєтесь пройти на місці? До побачення. Та хай їде.